Це новий пологовий будинок "Лелека". Він розташований в Києві в рекреаційній зоні Пуща Водиця. Через кілька днів тут готові зустрічати перших породіль. Жінкам, що мріють народити здорову дитину, лікарі пропонують останні досягнення в репродуктивній медицині та діагностиці немовлят.
Скрининг – это обследование всех новорожденных детей, на генетический скрининг. В Украине обследуются на 4 заболевания генетических. Мы же будем делать на 35 и отправлять за рубеж для лабораторных исследований и так далее. И затем будем выявлять те ситуации, те состояния, которые мы раньше даже не могли подозревать, потому что у нас они практически не делаются.
В усіх малюків, які народяться в "Лелеці", на другий день життя перевірять слух та наявність можливих вроджених вад серця. А головне, тут докладають максимум зусиль, аби кожні пологи пройшли без ускладнень. Медичний заклад об'єднав найкращих фахівців з різних регіонів України. Пологові зали та відділення оснащені сучасним обладнанням відомих світових виробників. Не менше уваги планують приділити питанню безпеки мам та їхніх малюків.
Женщина родила ребенка, ему в родзале одевают браслетик на руку. Потом, скажем так, все двери блокированы. То есть, как только кто-то приближается без снятия этого браслетика, то моментально двери блокируются и сообщаются охране.
Одночасно в пологовому будинку можуть перебувати 30 пацієнток. Рівень комфорту палати майбутні мами обирають на свій смак. Щорічно тут планують приймати понад 2000 пологів.